Звичайно, прикро було отримати травму у першій you know, же грі. І зараз належить повертатися у дуже важливому матчі. Але в мене було півтора місяці, щоб повністю you know, відновитися. І хоча yeah, у команди не було for... багато тренувань, щоб just, адаптувати just мене до гри, so все одно завтра нам потрібно перемагати. Звичайно, якщо ми If хочемо чогось досягти the... у Кубку Європи. ФІБА. Звичайно, команда розуміє відповідальність і ціну fight, цього матчу, але це game, хороший тиск. Насправді, about, ми know, хочемо you know, вигравати у кожній грі, тому ми відчуваємо подібний тиск у кожному матчі. Але як я вже сказав, якщо ми хочемо чогось досягти, то ми маємо перемагати у таких іграх такі команди. Ні, ми не говорили з тренером стосовно того, скільки ігрового часу я отримую. Очевидно, що я не буду у своїй найкращій формі, але я зроблю все від себе залежне. Знову таки, для нас найважливіше перемогти. Побачимо, як нам це вдасться.